Громадяни, всім привіт! На жаль, компанія Valve досі не попереджує мене про те, що вони будуть випускати такого масштабу і важливості оновлення. Тож, хоч я й не вдома, але все одно запишу для вас відео, в якому поділюся думками і огляну те, що у нас сталося в ночі після цього оновлення, яке називається Side Stepping Skill. Skill крокувати в бік. Я не знаю, як навіть це перевести, це якась метафора. От, але обговорення дуже гаряче, про гравці в шоці, ком'юніті в шоці, ніхто не розуміє, чому, навіщо і як. Давайте розбиратися. Отже, ось воно оновлення. Ключове тут що? Що Valve виступили проти того, щоб ми автоматизували за допомогою скриптів, біндів, аліасів, програмного забезпечення та будь-якими іншими методами автоматизували якісь процеси в грі. В першу чергу це стосується мувменту. Тому що вийшла нещодавно скандально відома програмка, яка називається SnapTap Mode. Ну, це як типа фіча для клавіатури, в дровах клави можна було конкретної клави нової, яку там розробляли рік, цю фічу, зокрема, можна було включити цю функцію, і ви отримували ідеальні стрейфи. Більшість гравців відчувати різницю не могла, але для програвців це стало важливим аспектом, бо всі вони там переживають за кожну дрібничку, і ідеальні стрейфи, тобто кроки в бік вправо, для них це супер важливо було. Більше половини, здається, кіберспортсменів використовували цю фічу на нещодавному IEM Köln, але, до речі, жоден з переможців з команди Vitality не мав такої клави і не юзав таку фічу. Що кумедно. Але все одно Valve з цього приводу висловили своє незадоволення і почали діяти. В першу чергу вони забанили можливість використання конкретно ось цього SnapTap моду. Причому забанили досить кумедно. Вони ось таке от сповіщення присилають людям і кікають їх з офіційних серверів, якщо вони помічають, що ваші стрейфи ідеальні. І купа людей на Reddit почала жалітися, що ми не використовуємо ніякий SnapTap, але нас кікає з сервера. Просто тому, що ми ідеально стрейфимося. Судячи з усього, ну, так це працює. Як, ну, що з цим робити, як це фіксити, ну, хай Valve розбираються. Але ви просто маєте розуміти, перше, що якщо у вас ця клава від Razer і у вас включений SnapTap, то вас буде просто кікати з будь-якого матчу в кейсі. І якщо у вас навіть немає цієї клави, то є шанс, що вас кікнуть, якщо ви прям ідеально стрейфитесь. Це таке, знаєте, це як досягнення кожного з вас, якщо ви досягнули ідеалу в стрейфінгу, і ви правильно натискаєте кнопки AD, AD, то вас може кікнути з сервера в найнесподіваніший момент. І я розумію про гравців, які через цю історію ризикують вилетіти посеред якоїсь важливої гри, наприклад, на закритих квалах на RMR, які стартують завтра. Тому я сподіваюся на hotfix, це 100% баг, але просто це говорить нам про те, яким чином Valve вирішили детектити, що ви використовуєте SnapTap mode.
Воно просто аналізує ваші рухи. Я єдине не розумію, чому не можна проаналізувати рухи читерів з крутилками і видати їм такий самий там kick або бан серверу. Я от просто не розумію. Тобто, ну, де логіка, можете мені пояснити в чаті, ну, тобто, як можна не задетектити, що там людина дає 5 хедшотів за секунду через стіну ноускопом зі скаута. Власне, ось він patch note. Не так багато тут всього, 4 пункти, але дуже багато дискусій стосовно цього. В чому проблема? Проблема в тому, що під фікс SnapTap у нас такий під Friendly Fire, під перехресний вогонь потрапили бінди на JumpThrow. І взагалі дуже багато різних біндів. Ну, JumpThrow — це просто найбільша втрата. В чому причина? Причина в тому, що окрім SnapTap, люди також робили конфіги, в яких використовували аліаси на покращений movement. І з метою того, щоб не тільки SnapTap забанити, але й ці бінди, Valve взяли і просто відрізали можливість поєднувати в один бінд декілька команд. Тобто ви можете поставити на бінд не більше однієї команди з цього списку. І якщо у вас, наприклад, в бінді є і attack 1, і attack 2, або і attack, і jump, що було в jump throw, то воно не спрацює. Воно просто не працює. Вас з сервера начебто не кікає, воно просто не працює. Ви натискаєте, і нічого не відбувається. Тож тут, ну, звичайно, ми вдячні за фікс оцих приколів з мувментом. Я не проти особисто цього, да, тобто це там forward, back, left, right, move up, move down, не знаю, може strafe попали під це якимсь чином. Але, на жаль, attack 1, attack 2 і те, що нам потрібно для jump throw, теж тепер просто не канає. Є, звичайно, нюанс. Є нюанс. Називається він <laughs> Community CS. Ну, там за декілька годин вже знайшли інший варіант аліасу, який повертає jump throw в той вигляд, який воно було до апдейту. Я не думаю, що ці історії проіснують довго, тобто їх навіть декілька. Вони якось там через mouse X yaw, я не знаю, що це навіть за команда, за що вона відповідає, там, не знаю, за рух джойстиком чи чим. Але, ну, якимсь чином через незабанені, тобто через команди не з цього списку, ком'юніті змогли зробити бінд на jump throw. Я думаю, що цей список буде поповнюватися, як тільки ви там знайдете щось подібне, його, я думаю, будуть оперативно фіксити. Але це просто, ну, доводить нам, що навіть самі розробники до кінця не можуть пофіксити те, що вони хочуть пофіксити. Ком'юніті <laughs> розумніше. Якщо вам дуже хочеться, ви можете повернути роботу цих команд так, як воно було до цього. Тобто тут просто є така CL Allow Multi-Input Binds команда, але вона працює тільки на ваших власних серверах. То якщо ви там тренуєтесь, але для чого вам тепер воно для тренування, я не знаю. Ну, тобто будь-який матчмейкінг, FACEIT і так далі, він матиме тут команду, значення цієї команди 0, і він не працюватиме. Ну, але якщо вам хочеться, окей, вперед. Наприклад, порівняти, що було раніше, що зараз. Перше, що ми почули, звичайно, від програвців, це незадоволення, це якийсь протест, там написали, ну, буквально всі. Я просто вам зверну увагу на Твістца, його твіт, що він Сподівається, що все буде окей, бо за один день до RMR фіксити всі гранати, фіксити спосіб, як кидаються гранати, це типу не дуже добре. Ну і плюс він пише, що помилково, це те, що jumpthrow, який вбудований в гру, який анонсувався компанією Valve як новинка, і вони навіть тут пишуть, що, мовляв, ми спеціально для вас зробили, от, ми зробили роботу, щоб ви могли робити jump throw без всяких скриптів і біндів, та? Але Твіст каже, що, мовляв, блін, ну воно летить нестабільно, inconsistent. А люди ж на просцені, вони кидають не просто jump throw, вони кидають jump throw з кроком, і їм потрібна стабільність. Це супер важливо, вони хочуть попадати кожну гранату. Але прикол в тому, що насправді, jump throw, який вбудований в гру, стабільний. У нього є, ну, досить широке вікно, вікно такого таймінгу, десь там, не знаю, пів секунди, може десь 0,2 секунди. Але воно достатньо для гравця в КС будь-якого, для того, щоб ваша граната завжди летіла туди, куди треба. І ваш jump throw був стабільний. І воно насправді, ця функція, вона прекрасна тим, що вона працює так добре, навіть якщо ви кидаєте, типа, гранату з jump throw і з кнопкою W одночасно. Так, тепер не можна зробити бінд. Але можна натиснути, типу, умовно, jump throw і W. Ну, типу, умовно, три кнопки: стрибок, відпускання гранати і W. І у вас буде летіти граната стабільно. Ось, наприклад, Стіко, та, він показує, що ось, дивіться, я кидаю гранату на forward jump throw, воно летить в одну і ту саму позицію. Тобто ці гранати стабільні, без біндів і без аліасів. В цьому суть. Тобто ось воно. Всі гранати, бачите, траєкторія одна і та сама. Все прилітає в одне місце. Пан Ван Дюлькен, він з цим погодився, і він теж каже, що ну окей, все. Типа, вбудований jump throw ок, можна грати без біндів. Єдина проблема в тому, що якщо ви кидаєте гранати з мувментом, тобто там з кроком вліво, з кроком вправо, з кроком вперед чи назад, то, ну або навіть з присіданням, і взагалі там будь-які такі більш складні смаки, ніж просто jump throw, то вам буде складніше, тому що вам треба нажимати більшу кількість кнопок. Тому проблема не в нестабільності, проблема в тому, що тепер кидання гранати на jump throw вимагає більшої кількості кнопок. Ну, якщо ви, звичайно, не юзаєте ось ці читерські на даний момент аліаси, так, то вам треба, щоб у вас вистачало пальців кинути всі ці гранати. Є рішення навіть для цього, от не повірите. Існує, я не знав про такі клавіатури. Є клавіатура фірми Wooting, і у них є своя фіча, яка називається Dynamic Keystroke. Якщо коротко, то вона в одне натискання клавіші виконує 4 поступових дії.
Коли ви keypress, коли ви натискаєте кнопку, то в момент початку натискання кнопки у вас спрацьовує, наприклад, кнопка H. В момент, коли ви до кінця нажали кнопку, та, ну, ж це проходять мілі-мілі-мілі секунди, у вас спрацьовує інша кнопка. В момент, коли ви відпускаєте потім натискання цієї клавіші, у вас спрацьовує третя кнопка, і в момент, коли ваша клавіша піднімається вгору, то спрацьовує четверта кнопка. І таким чином, за натискання однієї клавіші, ви можете використовувати, ну, по суті, ви активуєте чотири різних дії. І цього більш ніж достатньо, щоб кинути forward jumpthrow. Так? Ви просто біндите собі кнопку одну на мінус attack, одну на плюс W, одну на стрибок, і у вас ще одна залишається. Мені цікаво, як з подібним будуть боротися Valve, бо це, ну, нереально задетектити, <laughs> я не знаю. Але, ну, є такий вихід. Ну, просто треба купити клавіатурку, <laughs> у якої є така фіча. Але, ну, якщо ви не хочете страждати таким чином, дивіться, я у себе в Телеграмі все розказав і показав. Можна кидати навіть найскладніші гранати. Ось, наприклад, я кидаю гранату, яка летить на буст на B на Інферно. Вона вимагає у нас затискання двох клавіш миші і forward jumpthrow. Раніше це ти просто зажав дві клавіші миші, нажав одну кнопку. Але зараз тобі треба зажати дві клавіші миші і нажати три кнопки. Але все одно це можливо. Просто це вимагає трошки більше скіла. Я не пояснював, що це таке, просто казав мінус attack, але, можливо, ви не розумієте, що я маю на увазі. Отже, я у себе в конфігі, лінк на нього я залишу в описі під цим відео теж, я вже додав цей бінд. Якщо просто казати, то це кнопка, ну це бінд мінус attack, він відповідає за те, щоб відпускати гранату. Тобто ви коли затисли чеку, да, вирвали її, то у вас граната така, типу, в напіввідпущеному моменті. І щоб відпустити гранату, кинути її, ви або відпускаєте клавішу миші, або натискаєте кнопку мінус attack. Тобто в КС відпускання миші, воно активує цю команду мінус attack. Але ви можете активувати її кнопкою окремо для того, щоб це зробити синхронно з, наприклад, пробілом, там, де у вас плюс jump, да, тобто стрибок. Це у мене команда для демки, не звертайте увагу, просто вона теж на цю кнопку. Да? І W — це forward, це крок вперед. І умовно можна натиснути три ці кнопки одночасно, і у вас буде forward jumpthrow. Або без W, просто звичайна jump throw, натисканням двох клавіш одночасно. Ви можете навіть перебіндити це на клавіші, які знаходяться поруч, тобто, наприклад, там на H, це поміняти на J, це поміняти на K, та? І у вас просто три кнопки поруч знаходяться, і ви можете їх навіть скотчем склеїти і як на одну натискати. І оце от дідівський метод, який я описував теж у себе в Телеграмі. Це виглядає максимально дивно і максимально Мабуть, не сучасно, але, ну, такий спосіб теж є. Хочете, обирайте такий. Хочете, кидайте і довіряйте тому jump throw, який є в грі. Я особисто не знаю поки, що для мене буде практично легше, але і той варіант, і той робочі. Тому що jump throw в грі стабільний, jump throw таким способом стабільний. Обирайте такий, який вам до вподоби. І давайте ще два пункти оновлення теж задінемо. Отже, Jump Throw Confirmation Sound, тобто звук такий, що ви розумієте, що ви попали в той самий ідеальний таймінг jump throw, він чутний тепер іншим гравцям поруч з вами. Майте на увазі, що тепер люди будуть не просто чути, що ви стрибнули, але вони будуть чути, що ви ще й ідеальний jump throw попали. Ну і VacNet 3.0 звучить дуже страшно. Можливо, це щось пов'язано з античитом. Поки що обмежений перелік матчів використовує цей VacNet. Він скасовує ігри, в яких вважає, що він знайшов читера. І якщо ви станете жертвою несправедливого завершення матчу, що, мовляв, у вас читерів не було, але VacNet вам закінчив гру, то відсилайте повідомлення на email Valve. Якщо ж у вас читер в катці і Valve вам зупинили гру, то вітаю, вам пощастило, Valve задетектили читера у власній грі. На цьому все. Дякую вам дуже за увагу. Пишіть коментарі, залишайте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на мій YouTube канал і приходьте грати в КЛАН МРІЯ на FACEIT. Там у нас якраз новий сезон починається зовсім скоро. Ніж за перше місце можете залутати, дуже крутий, купу різних інших призів і скінів. Тож лінк на КЛАН МРІЯ теж буде в описі. І до нових зустрічей! Зичу вам успішного тренування нового способу кидання jump throw.